Слава Україні! Розпочалась 695-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни, використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось 127 бойових зіткнень. Загалом ворог завдав 2 ракетних та 81 авіаційний удар. Здійснив 45 обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали приватні та багатоквартирні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Вовчанськ, Миколаївка, Голубівка, Іванівка, Кислівка, Табаївка Харківської області, Серебрянське лісництво, Білогорівка Луганської області, Богданівка, Авдіївка, Георгіївка, Новомихайлівка, Водяне Донецької області, Роботине, Оріхів Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад 110 населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку українські воїни відбили 18 атак ворога поблизу населених пунктів Синьківка, Петропавлівка, Табаївка, Берестове Харківської області. На Лиманському напрямку наші захисники відбили 15 атак ворога біля Тернів, Ямполівки Донецької області та ще 8 атак в районах Серебрянського лісництва, Білогорівки Луганської області. На Бахмутському напрямку підрозділи Сил оборони України відбили 2 атаки противника неподалік Богданівки Донецької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Таврія» на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи окупантам значних втрат. Так, підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили 27 атак ворога в районах Новокалинового, Новобахмутівки, Авдіївки та ще 17 атак біля Первомайського та Невельського Донецької області.
На Мар'їнському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога поблизу Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили 15 атак. На Шахтарському напрямку наші воїни відбили 4 атаки противника західніше Старомайорського та південніше Урожайного Донецької області. На Запорізькому напрямку українські воїни відбили 5 атак російських окупантів західніше Вербового та Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно-стратегічного угрупування військ «Одеса» на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі річки Дніпро у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив 11 безуспішних штурмів позицій наших військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по 5 районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу та 2 пунктах управління противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали 920 російських окупантів, 20 танків, 35 бойових броньованих машин, 19 артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, 4 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 37 автомобілів та 4 одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!